Територія виставки на вулиці Велика Виставкова у Кропивницькому сто двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. Тут трактори, комбайни, машини, сівалки, культиватори. Відвідувач Юрій Качан з Бобринця розглядає сівалку.
Займаюся сільським господарством і придбав сівалку, сівалкою довольний. Обходиш, подивився, воно ж ці виробники так там щось зробили, ті друге щось зробили. Воно ж дивишся, і тоді фактори, а те щось лучше, а там хуже. І тоді вибираєш техніку, яку там хочеш взяти. Тут воно все в кучі, а там розкидане, якщо по фірмах їздить. І дня не вистачить. Тут обійшов хоча б, то можна щось роздивитися, подивитися.
Сільськогосподарську техніку цьогоріч представили понад пів тисячі українських і закордонних виробників, каже співорганізатор виставки.
п'ятсот десять експонентів профільних, в тому числі, що хочеться відмітити, то якість експонентів росте. В цьому році у нас і експозиція підприємств Великої Британії, і польські компанії також приймають, всі вітчизняні виробники також на виставці їдуть до нас. Я бачив номери і Запоріжжя, і Одеса, Харків.
На цьому полі площею сім гектарів відвідувачам демонструють сільськогосподарську техніку у роботі. У критому павільйоні учасники виставки пропонують, окрім техніки, насіння, добрива, засоби захисту рослин.
П'ятий раз, і ми сьогодні на виставці презентуємо і комбайни, і трактори, а також лінійку техніки для передпосівного обробітку ґрунту. Участь у виставці – це фактично безкоштовна можливість заявити про себе не тільки в Україні, але й у світі.
Олександр Цуман з Дніпра бере участь у виставці вчетверте.
Виставка – це прямий зв'язок з покупцем, прямий зворотній зв'язок і спілкування вживу.
Я ж з аграрного університету, ми більше за інформацією приїжджаємо, ніж за щось придбати. Інформацію отримати максимально новинки, що які з'являються. Ну і, в принципі, на якісь контакти налагодити, можливо, з бізнесовими структурами для того, щоб якось е, їх зацікавити в тому, щоб вони якусь інформацію давали для того, щоб студенти могли отримати.
Цьогоріч відвідувачі виставки не реєструють, чому співорганізатор пояснює так.
Реєстрацію не проводимо в зв'язку з обмеженнями по ковід, щоб запобігти скупченню людей. Візуально по кількості машин це більше, ніж в минулому році. В минулому році ми оцінили кількість як сорок дві тисячі, ну, по, там, рахували.
Дев'ята міжнародна агропромислова виставка «АгроЕкспо» триватиме у Кропивницькому чотири дні до суботи, другого жовтня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.